Відсунься, будь ласка. Можна? Можна я зніму відео? Можна? <laughs> Дякую. Привіт-привіт! Вітаю вас на моєму YouTube-каналі. Сьогодні запишу таке відео. Всі мої відео, вони, звичайно, спонтанно народжуються. Я просто приходить якась тема, і я беру телефон і йду знімаю відео. І те, що йде в потоці, те, що хочеться сказати, той приклад, який хочеться привести, те і вигружаю. І знаєте, дуже цікавий період зараз проживаю <sighs> чесності з собою. Тому що до цього ось це відчуття ось цієї якоїсь шаблонності, воно так само в мене присутнє, я так само в тілі, живу в тих самих умовах, що і всі, і так само чіпляюся на деякі гачки, але класно, що потім я це можу побачити і переусвідомити, і признати собі чесно в тому, а потрібно воно мені, а чи це моє, а може це не моє. І до якогось часу, я думала, що мені потрібно якби більше проявлятися, потрібно масштабуватися, там, розширятися, більше взаємодіяти там з кимось. І я розуміла, там більше запусків якихось робити, ну, коротше, на якісь більші чеки і так далі. Але потім в один момент я просто сіла і зараз розкажу ще таку передісторію. Просто коли ми починаємо шукати себе, в якийсь момент ви всередині себе відчуваєте таке відчуття, яке ви не переплутаєте просто ні з чим і ніколи. І ось цей орієнтир завжди буде вами рухати. І коли ми починаємо дивитися, як роблять всі, як треба, як не треба, ми починаємо в цьому губитися, і ось цей внутрішній запал, він втрачається. Він стає дуже такий, знаєте, <laughs> Злетів пес. Бонюся моя, вдарився. <laughs> Міша. Сідай. І за цими всіма штуками, які даються зовні для розуму, а не для душі, які насправді не ведуть туди, куди нам по-справжньому треба. І так легко в цьому заблудитися, так легко в цьому перекрити ось це внутрішнє відчуття. І класно, класно помічати це. Я дуже вдячна те, що в мене такий досвід, що я інколи сама лажаю, на щось ведуся, йду не туди, але воно необхідно, щоб побачити по-справжньому, а що моє, а що не моє. І воно потрібно, звичайно, в цьому світі ілюзій. <laughs> І я зрозуміла, що насправді за цими всіма великими бажаннями, які нам здається, що нам потрібно, там стоїть зовсім інше, там просто стоїть певне одне відчуття, за яким наше его просто якби зачіплюється, як за гачок, і починає тебе в це колесо заганяти, і ти думаєш, що тобі це треба, тобі це важливо. А воно взагалі не важливо. <laughs> Тому що коли ти бачиш цю кінечну точку, по-справжньому, що стоїть за цим, ти зупиняєшся в моменті і бачиш, що для кого це треба. Якусь значимість заслуговувати, признання. Кому це треба? Для нашого его. Тому що всі ці відчуття, вони знаходяться всередині нас. І нам нема кому це доказувати. Нам немає кому. Просто ти цим всім і являєшся. І все, що відбувається довкола мене, це тільки відбувається насправді зі мною. Більше ні з ким. Бо в моїй реальності реально тільки мої відчуття, те, що я відчуваю всередині. Зовнішня картинка – це просто моє відображення.
І я в ці останні дні, я в такому неймовірному стані знаходжусь, коли ти дійсно відчуваєш, що в такому тотальному прийнятті. І знаєте, що я вам скажу? Що завжди, коли нам ось ці всі штуки, за якими гониться наше его, вони приходять тоді, коли ми просто робимо те, що ми любимо. Коли просто всередині горить цей вогонь, ось цей імпульс, за яким ти просто йдеш. Коли ти це робиш не задля чогось, а просто так, тому що тобі від цього кайфово. І тільки тоді приходить справжня і проявленість, і гроші, і признання, і абсолютно все. Все-все-все. Воно тільки таким чином по-справжньому приходить. А те, що ми робимо зараз, ми, знаєте, ніби вивернули цю картину на виворіт, <laughs> шиворот на виворот. Самі того не усвідомлюючи, що заганяємо себе в ось це колесо. І як білки постійно починаємо ось це за чимось гнатися, щось робити. Для кого? Для чого? Ти завжди маєш ставити себе на перше місце. Тільки ти собі можеш допомогти. Тільки твоя вібрація, яка постійно буде знаходитися вже на такому фіксованому стані, високому, тільки так ти можеш допомогти іншим. Своїм полем енергетичним, своєю вібрацією. І насправді всі системи самопізнання, вони дані для того, щоб ми розкрили в собі свою божественну суть, відчули свою душу і почали розкривати свою унікальну вібрацію. І тільки зсередини з цієї вібрації ми можемо створити свого роду власний егрегор, який буде в об'ємі збільшуватися. За рахунок того, що ти ростеш, твоя вмістимість стає більшою, ось цієї високої енергії, високої вібрації ти пропускаєш її через себе. І тільки через ось такий механізм починає рости ззовні, воно автоматично починає притягуватись. І Якби, <laughs> коли я використовую такі звичні інструменти, не договорила за систему самопізнання, так, воно на початку необхідне, але що ми зробили зараз? Ми ці інструменти почали використовувати проти себе. Яким чином? Тому що ми почали це приміняти для егоїстичних цілей своїх. Ми відразу бачимо, там, наприклад, в матриці, о, тобі треба бути там популярним, більше проявлятися, йти в свої страхи. І ми починаємо в це йти і гнатися за цим, гнатися, себе переборювати. Можливо, на якомусь етапі воно і необхідно, але в житті воно відбувається все плавно, само собою, в той момент, в тій точці, в якій необхідно, в той час, який необхідно. А ми, коли ось це все бачимо, ми не розкриваємо свою божественну суть внутрішню, ми не направляємо фокус всередину себе, а ми знову ж таки починаємо фокус уваги направляти на зовнішнє і знову копатися в матерії. Тобто ми не виходимо на духовний план, а ми знову починаємо переводити свій, ну, якби знову залипати на матерії. І виходить, що ми знову в ловушці <laughs> свого розуму. І хочу вам сказати, що зараз те, що я розумію, на початку мені здавалося дуже класно, коли я там про себе щось знаю, і що я така вся класна, що я там буду популярна, масштабна і так далі. Але хочу що вам сказати. Це свого роду також є певна така ловушка, тому що це все починає приміняти на себе наше его. І мені стало легше, коли я це все відкинула і перестала на це опиратися і думати, яка я там маю бути, що я маю зробити. І я ще раз повторюся, що воно все включається в потрібний момент. В потрібний для цього момент, в потрібний для цього час. Заплановану вами, вашою ж душою, точкою координат. Саме тоді і можуть включитися програми, які ти просто можеш за декілька днів просто це побачити, відпустити, зцілити себе і далі йти. А ми ніби, знаєте, починаємо підганяти час, лізти туди, гребстися в цьому, і якщо в нас щось не виходить, ми починаємо знов назад повертатися і знов копатися в цьому, в якихось своїх, ну, якби, недостатках, починаємо щось знову знаходити, копатися десь в чомусь, в мамі, татові і ще десь там, хоча ми просто підганяємо час.
Якщо приходить для цього час, включається якась програма, вона тобі підсвічується, ти на це направляєш фокус уваги, з нею працюєш і все, йдеш далі. Тому що далі якраз в тебе включається якась задачка, в яку тобі треба зайти без конкретної програми, з чистою проекцією, з чистим баченням. Саме тоді треба в це заходити. І стало набагато простіше взагалі перестати щось про себе знати. Воно тільки заважає, воно тільки тримається в голові, і ти починаєш за чимось гнатися, а воно не виходить з першого і десятого разу, можливо. І ми тільки втрачаємо свою енергію, зливаємо туди, починаємо, ну, саме основне те, що я зрозуміла, що просто потрібно ні на що не орієнтуватися. І знаєте, коли ні на що не орієнтуєшся, таке враження, спочатку в мене був такий етап, коли ти починаєш усвідомлювати, що якби крім тебе нікого немає в твоїй реальності, що вся гра, вона в тебе <laughs> відбувається сам собою насправді. Якийсь період в мене навіть була депресія, тому що втратився сенс. А який сенс в цьому всьому? Можна? Чуть-чуть вас подвину. Дякую. <laughs> Ти не бачиш ніяких сенсів, для чого це все робиться. А сенс, я зараз так його відчула, опора тільки на те, що тобі зараз подобається, що я зараз хочу, куди мене зараз тягне, що я хочу спробувати. Ось на це просто енергія включається. Тільки на це. Все інше, коли ти починаєш робити, воно в тебе може навіть і виходити це, але воно на рівні відчуттів, воно пусте, воно не наповнене. В тебе немає якогось кайфу, задоволення від того всього. Немає. І виходить так, що ми просто гонимося за пустотою, тому що думаємо, якщо в нас буде там десь щось більше, краще, тоді ми будемо відчувати себе щасливими, наповненими, реалізованими, в призначенні. Це неправда. Це неправда, поки ви зараз не відчуєте себе в цьому, ніяка матерія вам це не зможе заповнити, ось цю пустоту. Ніякі машини, ніякі мільйони, воно просто стає якесь безсенсове. І ти в якийсь момент навіть, ну, от я відчула це відчуття, да? Потім почала знов за матерією гнатися. Попрошу вас, <laughs> почала знов за матерією гнатися, і там те відчуття я згубила.
І зрозуміла, що без цього відчуття воно все пусте, воно все не має ніякого значення. Я просто тако сиділа і казала, я не хочу цього всього. Для чого мені це, якщо я не відчуваю в цьому ось цього імпульсу, ось цієї енергії, ось цього кайфу такого до життя самого, ось цей смак такий, оця енергія, вона дуже смачна. І ти в собі це відчуваєш, і тобі так кайфово від цього. І все, ти хочеш відчувати тільки це, більше нічого. І більшість людей, вони просто ззовні шукають це відчуття. Не треба навішувати на себе, що в нас там якісь місії і призначення, і що ми дуже сильну важливість на себе починаємо навішувати, якусь відповідальність, ось це все. Немає нічого важливішого, чим те, щоб ви допомогли самі собі. Відкрили в собі божественну суть. Важливішого не може бути нічого. І те, що там може писати про вас, що ви для людей, служіння. О, Господи! Ай, що служити людям, це не означає, що треба на себе забивати і відразу йти служити людям. Якщо тако взяти загальну картину, то кожен з нас, абсолютно кожен, в незалежності, чим він займається, навіть якщо ти каву робиш, чи просто якщо ти підмітаєш дороги, кожна людина служить для людей. І не треба з цього робити якісь незрозуміло що. Все, що б ми не робили, де б ми не знаходилися, в якій професії, чим би ми не займалися, ми це робимо для людей. Автоматично. Без ось цієї віддачі для людей немає цієї гри. Гра не буде існувати без цього конекту. І акцентуватися на тому, що ви, ну, якби для людей, служити людям, немає сенсу, тому що <clears throat> фокус тоді зміщається назовні, а він має бути всередині вас. Ви є точка, ви є центр всього, що відбувається довкола вас, в вашій реальності. Ви є центр. Коли вас немає в центрі, немає нічого. Життя просто собі йде своїм <laughs> циклом, своїм темпом, ритмом, без вас.
Тому, знаєте, я прийшла до того, що саме основне, нам не треба нікуди бігти, комусь щось доказувати. Я зрозуміла, знаєте, от я хотіла робити запуски, да, на якісь великі чеки, а потім сіла і думаю, окей, а що стоїть за цим? Ну, я буду така незалежна вся і... А що стоїть далі? Що стоїть ще за цим? За ось цією незалежністю стоїть значимість. Відчувати себе просто значимою. Ось і все. Це те, що я усвідомила, і мене прям, знаєте, як просто зупинило. І я прям зафіксувалася в своїй точці тут і зараз і зрозуміла, що мені не треба заслуговувати ось цю значимість через щось. Через великі чеки, через проявленість, через масштабування. Воно мені не треба зараз. Я від цього задоволення зараз не отримаю. Ось це внутрішнє. І єдине, що мене має рухати, це тільки те, що мені подобається. Те, що я люблю робити. Те, що мені відкликається зараз. Йти просто за імпульсом. Все. Нічого, крім цього, більше не має існувати. І нічого, крім цього, не має мною рухати вперед. Бо все решта, воно просто втрачає <laughs> свій сенс. Ми відчуваємо себе нещасливими. І чим більші в нас ось ці апетити, амбіції, тим більше ми тікаємо від себе, від чесності з собою. Коли ми признаємо це, коли ми це бачимо, признаємо, воно починає все автоматично притягуватися на твою енергію, на твою вібрацію. І як тільки в мене ось це щолкнуло всередині, люди почали самі притягуватись до мене. Просто ні звідки почали на консультації записуватись. І це вже інший рівень людей. В плані, так само, в плані якогось фінансового рівня, так? Інші вібрації. І я зрозуміла, що А можна так, виявляється. <laughs> Знаєте, коли я ось цю енергію свою починаю проявляти, але при цьому починаю там використовувати ось ці такі звичні інструменти, такі як таргет. Це так смішно спостерігати, тому що в мене ці інструменти працюють проти мене. Вони працюють навпаки. Моя енергія, вона туди не вміщається. І ті люди, які приходять на ось ці завлікухи, <laughs> це не ті люди. Це, ну, якби не та вібрація. Ми не конектимося разом. І я просто знаю тепер, що мої люди, вони просто мене побачать десь. Вони просто відчують. Саме на ось відчуття приходять. Ті, кому це вже знайомо. Ті, кому знайома ця енергія, ті, кому близька ця вібрація. Це не означає, що я нічого не буду робити і так далі. Навпаки, я буду робити те, що я роблю завжди, те, що мені подобається. Але в мене немає ніяких дедлайнів, в мене немає ніяких рамок, в мене немає ніяких цілей, до чого я маю йти, щоб що. Я просто в моменті роблю те, що я люблю робити. І неважливо, скільки буде приходити на курс, скільки, як це буде запускатися. Це все неважливо. Просто неважливо. Я просто роблю те, що мені приходить, те, що воно живе, воно наповнене. Все. І таким чином ви внутрішньо, по-перше, укріплюєте свою внутрішню опору, і, по-друге, ви зсередини себе пробудовуєте свою реальність. В мене зараз, щоб йти, ну, якби в мене вже все навпаки працює, не так, як було це колись, там, декілька років назад, що я йшла, щось шукала, да, якісь треба було конекти, знайомства, щоб десь там щось. В мене вже так не працює. Вже давно в мене вже так не працює. В мене працює тільки, коли я в собі, до мене притягуються самі. Ось цей, тобто сама реальність починає підлаштовуватися, будуватися під мене в потрібний момент, в потрібний для того час. І мені не потрібно для цього вилазити з штанів, щоб мене помітили, якби мені не треба цього робити. І мені це стало неважливо.
танцювати і, знаєте, перед всіма і подивіться на мене, подивіться на мене, прийдіть до мене, в мене саме краще. Мені це не цікаво, мене це не приваблює, мене це не притягує, і я в цьому не бачу енергії. Це не для мене. Я пробувала це, мене звідти просто викидає. Це не моє, це не моя вібрація. Тому, ой, таке відео довге вийшло щось. <laughs> Я думаю, ви суть вловили, про що я говорю. І ви так само це відчуваєте. Тому що, ну, якби мене не будуть дивитися ті, хто це не відчуває. Тим, кому це взагалі не імпонує. Ось. Якось так. І YouTube для мене це просто. Це така класна площадка, платформа. Тому що я тут можу вигружати абсолютно все, що я хочу, все, що я думаю, все, що мені приходить, все, що я проходжу. І це класно. І мені подобається, що на Ютубі дуже класні люди. Саме через Ютуб знаходять мене ті люди, які мають до мене прийти, які мають зі мною законектитися. І це дуже класно. І те, що ви пишете коментарі, і більшість з них, вони прям класні. Я дякую і за погані коментарі. Я не ідеальна, я так само знаходжуся в тілі, в мене дві руки, дві ноги, так як і всіх. Я проходжу так само все <laughs> в прискореному тільки темпі, щоб швидше приходили якісь усвідомлення для того, щоб я потім це вигружала для вас, і коли вас будуть проходити, ви будете проходити якісь свої певні етапи, ви вже просто знали це, на що опиратися і як не блукати в цьому, не зависати в цих таких станах, і в депресіях, і ще щось там. Тому що все, ну, якби, можна швидше пройти. Ось. Тому я вам дякую, що ви дивитеся мій YouTube канал, що ви підписуєтеся, що ви коментуєте, додаєтесь на мої платформи, приходите на мої проекти, ну, які вам відкликаються. Ось, і переходьте, будь ласка, в телеграм-канал. Скоро я анонсую новий проект, який називається «Імпульс». Неважливо, скільки там буде людей. У мене просто прийшла ідея, і на це прийшла дуже класна енергія, і мені хочеться цим поділитися. Мені хочеться це прям передати, вигрузити і з таким, знаєте, своїм баченням. У мене бачення креативне, креативно-творче, тому так, все, нам вже говорять завершувати. Тому якось мені подобається все не таке незвичайне.
І таке, знаєте, спонтанне, не знаю, як правильно назвати. Отаке мені подобається. <laughs> Якщо відкликається, приходьте. Якщо не відкликається, пролистуйте просто. Все, дякую вам за вашу увагу. Це мій песик Міша. <laughs> Михайло. Дуже розумний пес. Всі трансформації проходив він зі мною. <laughs> Так що в нас з ним дуже тісний конект. Дякую вам за увагу. Підписуйтеся на канал. Все, до наступного відео. Ой, а де мій інший капець?